Сьогодні у випуску. Жителі зруйнованого російською ракетою будинку забирають речі. Врятовані чотирилапі. З-під завалів дістали трьох вцілілих котів.
У нас, получается, первый подъезд еще более-менее.
Пані Нелі, жителька п'ятиповерхівки, в яку влучила російська ракета, каже, досі не може оговтатися від пережитого.
Очень тяжело, очень тяжело.
Дуже складно, дуже складно. Речі вціліли, тільки правий бік. Там вирвало батарею, труби порвало, але встигли перекрити воду, не затопило людей. Але нам сказали, що дім повело. В нас остання стінка, ось ця, відійшла, вікно вийшло туди на вулицю. Будемо щось вирішувати, бо жити десь треба. Я тут прописана з онуком, йому 17 років. Він зараз в Австрії знаходиться.
Нині ж квартиру, в якій мешкала півжиття, пані Нелі змушена покинути. Каже, тимчасово переїде до сина.
Освобождаем кухню.
Звільнюємо кухню, шафи виносимо. Зараз холодильник, прийдуть хлопці, пральну, піч вивеземо. Все, що можна, ми вивозимо. Це все нажите. Розумієте, втратити зараз це все. А що робити?
А что делать?
Родичка Нелі Дерев'янко Юлія каже, момент вибуху назавжди закарбується в її пам'яті.
Час 32 был первый хлопок, прилет. Да, я не спала.
О 1:32 був перший прильот. Я не спала, як відчувала, мабуть. Побігла одразу в коридор. Тут наступний, другий. Ми не зрозуміли, що сталося. Все тряслось. Ми думали, що це все. Земля йшла з-під ніг. Дуже сильно трясло. Ми не розуміли спочатку, наче живі, здорові. Побігла на кухню, у вікно дивлюся. Там мигалки крутяться. Думала, що десь у двір прилетіло. Чоловік вийшов на балкон, дуже сіркою тхнуло. Снаряд же розірвався. Я у домашніх штанях, накинула пальто, вибігла сюди. Думали ж, що у двір. Там шматки валялись каміння, дерева, речі. А коли вийшли, були в шоці.
Ми знаходились у коридорі. Нас врятувало, я не знаю, диво.
Квартира Анни Прус єдина вціліла на поверсі. Сьогодні жінка прийшла забрати речі. Каже, на це їм дали не більше 30 хвилин.
Нам дали півгодини в зв'язку з тим, що зараз будуть знімати плити, тобто ті плити, які є фундаментальні у будинку. У нас квартира, яка єдина на нашому поверсі вціліла, над нами три зруйновані поверхи. І з цих поверхів зараз будуть знімати ці плити і арматуру.
Анна каже, забере найнеобхідніше, бо жити тепер немає де.
Я вже два рази виїздила з Запоріжжя, тому в мене є розуміння, що треба брати. Змінний одяг і найголовніші речі, ну, техніку якусь. Зараз ми збирали постіль, тому що вона також потрібна, щоб не купувати, тому що жити тепер нам немає де.
Нагадаємо, два удари ракетами С-300 завдали російські військові по Запоріжжю вночі 2 березня. Одна влучила у п'ятиповерхівку. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, нині відомо про 5 загиблих, 8 людей травмовані, 4 ушпиталили до лікарень з травмами різного ступеню важкості. Доля ще 10 людей невідома. Розбір завалів триває. Юлія Сеник, Анна Черевата, Андрій Варіонов. Суспільне новини. Запоріжжя.
До частково зруйнованого російською ракетою будинку прийшов переселенець Олександр Лихвар. Тут хлопець винаймав житло протягом 4 місяців. Олександр шукає двох своїх кішок. Натомість побачив цього рудого чотирилапого.
Прийшов вранці, щоб шукати своїх котів, але знайшов не своїх. У мене два маленьких котики, ім'я Міра і Ліза. Одне чорненьке, длинношерстне, а інше біле, короткошерстне, з плямою на голові і сірим хвостиком.
До Запоріжжя Олександр разом із батьками евакуювався торік навесні. Родина мешкала у другому під'їзді цього будинку. Нині його квартира – руїни.
Там видно диван, кресло. Ну, щоправда, кресло навіть не з нашої квартири, я не знаю.
Коли російська ракета поцілила у будинок, хлопець разом з мамою, бабусею та братами були вдома.
Було два вибухи. Перший вибух був дуже гучний, але кімнати начебто не засипало. Всі встигли вибігти в коридор, після чого пролунав другий вибух. Ми почули, як сипеться стекло, подумали, що треба позакривати двері хоча б, щоб ніхто не постраждав. Коли підходили до однієї з кімнат, побачили, що вона завалена.
Родина Олександра нині мешкає у родичів. Хлопець каже, хоче забрати вцілілі речі та має надію знайти своїх кішок. Нині ж знайденого кота рудого Деню передає власниці.
Вам большое.
Господарка кота Катерина Мельник. Дівчина понад 3 години знаходилася під завалами будинку. На неї впали бетонні конструкції.
Пів на другу, мабуть, був перший вибух. Вийшли в коридор, потім був другий, все посипалось, все, потім ну, розумієш, що ти вижив, що ти можеш там рухатись. Все. Я чула тільки рятівників, які зі мною говорили. Я знаю, мені казали, що там ще люди, що вони кричать про допомогу, але я нікого не чула взагалі.
Світлину із другим своїм котом Катерина зробила, перебуваючи під завалами. Каже, більше хвилювалася за нього, ніж за себе.
Він мене перший час загнав у ще більший стрес тим, що він дуже голосно кричав. І я увімкнулась, що так, не сама. Так, у мене тут ще є. І все. Телефон був у мене в руках, і я почала телефонувати у всі служби, друзям, щоб приходили.
Весь час біля будинку чекала на Катерину її подруга Ольга. Дівчина каже, була шокована від побаченого.
Я приехала раньше, чем пожар, <laughs> прибежала.
Я приїхала раніше, ніж рятувальники. Прибігла. Я була настільки у шоці, це було так страшно, розумієте? Те, що вона переживала, це одно. А уявіть, як людині, яка чує, що твоя близька людина у такій ситуації. Я переживала дуже, дуже сильно. Я записувала її голосові повідомлення, в яких я просто істерила. А потім у якийсь момент, десь пройшла година, напевно, і я записала їй настільки спокійне повідомлення, воно навіть смішне було. Я написала: «Ну що ви там?»
У Катерини Мельник лікарі виявили забій грудної клітини та поріз на голові. Нині дівчина тимчасово живе у подруги та продовжує шукати свого третього кота на прізвисько Борис, який опинився під завалами. Дар'я Пасічник, Артем Герасимов, Максим Савчук. Суспільне новини Запоріжжя.
200 мільйонів гривень для потреб військових та силовиків скерували депутати Запорізької міської ради. Зміни до програми обороноздатності, безпеки та правопорядку у Запоріжжі на 2023 рік внесли сьогодні на позачерговій сесії. За таке рішення проголосували одностайно.
Ми опрацювали протягом січня і лютого, опрацювали всі звернення нашого запорізького гарнізону, прикордонних сил, Нацгвардії, поліції, Служби безпеки. Тобто всі, хто у нас є в гарнізоні, фактично всі звернулися за допомогою до нашої міської ради. Наш гарнізон несе службу і воює фактично з перших днів в польових умовах. Постійно змінюються завдання і потреби для наших Збройних сил, потреби в первоочередні. Сьогодні ми всі разом з вами їх задовольнимо і надію, що будемо далі опрацьовувати і будемо ще закладувати в цю програму гроші.
Власникам житла, що було зруйновано або стало непридатним внаслідок російської агресії, депутати виділили з міського бюджету 57,5 мільйонів гривень, 45,5 мільйонів тим, хто щомісяця отримуватиме допомогу у розмірі 10 тисяч гривень, і 12 мільйонів пільговим категоріям громадян на разові виплати по 15 тисяч гривень. Нагадаємо, цю програму фінансової допомоги депутати затвердили на попередній сесії 27 січня. А з 1 лютого міські ЦНАПи почали приймати від запоріжців заяви та документи.
Якщо взяти заявки, які надійшли на сьогоднішній день, то по першому рішенню, якому я зачитав, це по 10 тисяч гривень, надійшло вже 137 заяв. На сьогодні опрацьовано 127 заяв на загальну суму 5,2 мільйони. По другій програмі надійшло 10 заяв, це 150 тисяч.
У Запоріжжі відновлюватимуть 8 багатоквартирних будинків, зруйнованих внаслідок ракетних ударів російських військових. До цього списку виконком вніс і п'ятиповерхівку, в яку влучила ракета 2 березня. Для всіх будинків розробляють проєктно-кошторисну документацію. Орієнтовна вартість відновлювальних робіт – 450 мільйонів гривень, сказав заступник міського голови Віктор Гординський.
26 грудня ми прийняли з вами програму з відновлення житлових будинків, яка дала нам змогу почати проєктування. Ми вже зробили перший повний проєкт з капітального відновлення будинку по вулиці Кияшка, 22, як зауважив Антон Валентинович. І ми його надали в повному обсязі, в електронному погляді, на бумажних носіях для досконального вивчення і включення в програму цієї віднови.
Жителям Запорізького району, які переїхали до обласного центру і оформили там статус внутрішньо переміщених осіб, ніде отримувати гуманітарну допомогу.
Двоє неповнолітніх і одна повнолітня дитина-інвалід, дочка 23 роки.
Олена Лупинос – мати чотирьох дітей. Переїхала до Запоріжжя торік на початку квітня. Каже, відтоді шукає, де взяти гуманітарку, адже її не дають ні в громадах, ні в місті.
Двоє неповнолітніх і одна повнолітня дитина-інвалід, дочка 23 роки. Вона зі мною, у неї сім'ї нема, але вона завжди зі мною.
А пробували ви отримувати гуманітарку в Комишувасі?
Ні, нам кажуть, ви тут не зареєстровані, у вас у списках нема, їдьте в Запоріжжя.
З проблемою отримання гуманітарної допомоги зіштовхнувся і Володимир Деркач. Чоловік також до Запоріжжя переїхав із села Новояковлівка, що в Запорізькому районі. Разом із односельцями звернувся до голови Запорізької районної адміністрації Олега Буряка.
Значить, якщо ти хорошо, то тобі дають. А якщо ти П'ятами накивав, бо на глазах і скотину побили, лежали під бомбіжками цими. І сусідів в городі побивали. Так тобі, значить, до побачення.
Через відсутність в обласному центрі хабу Запорізького району переселенці із приміських сіл не можуть вирішувати свої нагальні проблеми, каже Володимир Деркач.
Це ж треба якось організувати, щоб ж воно десь було, це місто, де воно то є. Перелік же людей цих є, що в Запоріжжі, наприклад, живуть. І вони десь прийти повинні і прийти зареєструвати, що така, таке, тоді буде понятно, скільки людей тут в Запоріжжі, правильно, виїхало там з нашої території.
За словами Олега Буряка, Запорізький район не окупований, тому в обласному центрі немає районного хабу.
Сам Запорізький район у нас, хоч і по статусу він знаходиться в зоні бойових дій, але бойові дії на території Запорізького району не ведуться.
Є Гуляйпілля, Гуляйпілля теж не окупований, бойових дій у них там немає.
У них виїхали голови громад, і вони базуються на території районної державної адміністрації Пологовської або Васильівської, або Мелітопольської. І вони кожний голова зустрічає своїх, які виїхали. У них є списки от этих всіх людей, і вони з ними спрацюють. І централізовано привозять на ці хаби, і там розподіляють. У мене нема потреби сюди звозити гуманітарну допомогу, ми напрямую віддаємо головам громади, і вони по території. Так.
Гуманітарної допомоги, що надходить до Запорізької області, бракує, аби забезпечити потреби населення, каже Олег Буряк.
Я бачу, який ресурс є в облдержадміністрації зараз. Я не бачу на зараз поки що, я не бачу в тому об'ємі, щоб можна було б всі питання задовольнити. Тобто я розумію, що мені потрібно буде іскати додаткові можливості ресурсу, в плані самих продуктів.
Одне з промислових підприємств Запоріжжя готове надати прифронтовим громадам до 15 тисяч продуктових наборів. Таких у Запорізькому районі 7, повідомив наступного дня Суспільному Олег Буряк. Нині адміністрація збирає дані щодо кількості жителів приміських сіл, які отримали у Запоріжжі статус ВПО. Вирішують також, як забезпечувати їх продуктами на постійній основі. А питання, чи з'явиться в обласному центрі хаб Запорізького району, залишається відкритим, зазначив Олег Буряк. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.